Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Бюджетна, якісна ігрова клавіатура. Звучить для вас, ну, якось нереально. То значить, що ви просто не знайомі з XTRIKE Me G K дев'ятсот вісімдесят сім. Головні атрибути ігрових моделей – крутий дизайн та широкі можливості налаштування підсвітки за приємною ціною. Це все про цю клавіатуру, яку ви так довго шукали. Тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця, дійсно буде цікаво. Ну і звичайно попрошу, як завжди, вас підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео. Ну а ми полетіли.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Зовнішній вигляд цієї бездротової клавіатури зачаровує своєю естетикою та функціональністю. Це механічна повнорозмірна модель з цифровим блоком. Загалом є дев'яносто шість клавіш та вбудований регулятор та вбудований регулятор у вигляді колеса. Чорний матовий пластик, використаний для корпусу, надає їй елегантний вигляд, а ковпачки клавіш, виконані в чорному, сірому та помаранчевому кольорах, додають клавіатурі ігровий характер та виражають індивідуальність. Міцні механічні клавіші без проблем витримують до п'ятдесяти мільйонів натискань, за словами виробника. Яскравий ігровий дизайн поєднується із райдужним ер джі бі підсвічуванням, яке має двадцять три доступних режими. Це створює динамічну ігрову атмосферу, роблячи гру захопливою навіть у темряві. Підсвічування цієї клавіатури здатне перетворити робочий простір або ігровий стіл у справжню арену емоцій. З двадцятьма трьома доступними режимами, включаючи переливи, пульсацію та інші, користувач може вибрати той, який найкраще відповідає його настрою чи обставинам. Починаючим геймерам не вистачає саме цього – фарб та емоцій. Клавіатура XTRIKE Me G K дев'ятсот вісімдесят сім U A вражає своєю простотою в управлінні та функціональністю. Універсальна кнопка-регулятор зручно розташована для легкого доступу, дозволяє миттєво налаштувати гучність звуку та яскравість підсвічування екрану.
Це робить процес користування більш зручним та приємним. Все інтуїтивно зрозуміло та нелегко керується.
Додаткова функція Anti-Ghosting клавіатурі гарантує, що навіть при швидкому натисканні декількох клавіш одночасно Будуть реєструватися лише фактичні команди. Це важливо для геймерів та інтенсивних користувачів, які вимагають надзвичайну точність та швидкість у веденні. Щодо підключення, клавіатура проста та зручна, вона підключається до П К за допомогою U S B кабелю довжиною один і шість метри, що забезпечує достатню простоту для розміщення на робочому столі. Клавіатура сумісна з операційними системами Windows X P та новішими версіями, що робить її універсальною та легкою у використанні для різних категорій користувачів. Ця клавіатура важить всього сімсот двадцять грамів. Це свідчить про те, що вона залишається достатньо легкою для транспортування та використання, а в той же час має стабільну конструкцію, що важливо для ігрових сесій чи тривалих робочих годин.
Така вага здатна забезпечити оптимальний баланс між стійкістю та мобільністю, що робить її варіантом, який враховує потреби більшості користувачів.
Ігровий досвід на клавіатурі XTRIKE Me G K дев'ятсот вісімдесят сім U A залишається невимовно позитивні враження. З вагою в сімсот двадцять грамів вона виявляється неабиякою легкою, що сприяє комфортному використанню під час тривалих ігрових сесій. Клавіші забезпечують точну і чутливу реакцію, а функція Anti-Ghosting дозволяє уникнути випадкових затримок чи невірних команд під час інтенсивного геймплею. Інтегрована кнопка-регулятор для швидкого налаштування гучності та яскравості підсвічування дає максимальний комфорт. Райдужне R G B підсвічування із двадцятьма трьома режимами додає грі динаміки та відчуття імерсії, а ковпачки клавіш різного кольору роблять процес ще цікавішим. Особливу увагу слід звернути на відсутність помітних затримок чи лагів, що є ключовим моментом для геймерів. Висока стабільність та надійність з'єднання по U S B забезпечують плавність гри та відсутність перебоїв. Взагалі, клавіатура впевнено впорається з вимогами геймерського середовища, роблячи ігровий процес навіть більш захоплюючим та ефективним.
Клавіатура XTRIKE Me G K дев'ятсот вісімдесят сім – це ідеальний варіант для тих, хто шукає бюджетну клавіатуру з бюджетну клавіатуру і не готовий вкладати великі кошти, або лише розпочинає свій шлях в геймерському світі. Впевнений, така клавіатура точно вам сподобається. Свої думки про цей пристрій обов'язково пишіть в коментарях під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.